Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі. Сердечно запрошуємо вас на мій канал. Кухня на весело бабусі Марусі, як повидло пустила. Я з вас заховала, тут ще мам обидвоє на ліснічки. Так і умі сніданку, кохані мої. Картка з календаря ще вам ще Одразу на початок дня 15 piątek, wiem to jakie są, jakie. Nie było wzięcia NMP Wojska Polskiego. To będą ludzie pełni wojny, miały 14 sierpnia państwowe. czwartek. Alfreda, Euzybiusza, Maksymiliana. Wszystkiego najlepszego, kochani, mam A tu mamy wino. Файний тема, ні? Вираз віно по ході з латіним. Старожитні жем'яни називали плин вірум. Запрошуємо. Червоне віно з цілих гром вінорослі зі скурком і пісками в влочні. Тим часом біле робиться єдині з мьошу овоцу. Оказується, що споросло е, траче. Червоне віно запобігає злипанню плити крі, хроню нас під мерджицем, ударами мозку і завалами серця. Завіра він це антиутлені дзінькі туре, комурки організму вольні, вольні стажеє і в стажеєм і и в лепшій кондиції. Віно є жедним призначеним для. Чоловіка, єжелі здоровий лупхорий, бендіє піл у меркування і, сто... і в стосовний поже. І пократи мови. Ну, я вiem, що це виноград мові, зробши, ніж той ясний, жовтий такий зелений, Руки такі були. я, ще тут кохання витягнела за мражалки фасольку. Парагову. Тут витягнула трохи ще мам із індика, з філета індика. Я мільйонерго люнего котліті буде робила, ну ході, бенді ці котліті з м'ячками, з суровечком, з капуски можу зробити. Мамся дернеко, певне бенди млеко дурнеко, то домови закупила господажа, ядла, сметанку збір. Буде певне сама хані. Я для боюкторис мої махенці на котліти мільйонів 6 зіндеках. Ну, Люби ліпшови, лопатки, шинки. Таке ну, у мене теж є, але він вже довго стоїть, замрожався, теж нехто є. Также перемерли і так далі. Дякую вам за увагу. Милого дня, папа, це вузькі. Подб'ємо канал, мої фільміки, подб'ємо канал до чого, нехті розб'є.